Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма «Навчайся з нами». Розпочати сьогоднішній випуск мені хотілося б з досить простого запитання. Ви любите осінь? Звісно, варто вважати, що осінь буває і золотавою, і романтичною, і похмурою, і дощовою. Колектив викладачів та студентів Європейського університету точно знає і з радістю покаже нам з вами всі кольори осені. Тож запрошуємо вас на щорічний міжнародний фестиваль творчої молоді «Барви осені». Свято молодості, вибухових емоцій та яскравих талантів. Сьогодні сцена актової зали Європейського університету сяє всіма барвами осені. Вже 16-й рік поспіль в цих стінах збирається молодь продемонструвати свої таланти та вміння. Якщо говорити відверто, в цій залі настільки піднесений настрій, настільки молодіжно і позитивно, одним словом, дійсно по-студентськи. Але при всій своїй легкості це далеко не капусник. Рівень дуже високий.
У нас в країні існує єдиний освітянський простір. Можливо, трошки менше стало приїжджати на виступи, але якість виступів, безумовно, виріс. Деякі номери, знаєте, мене просто приємно здивували виконання пісень, виконання танців. Ну, весною у нас буде декламація, зараз ось така хореографія йшла. Я питав, а чи не студенти консерваторії, це чи якоїсь спеціальної підготовки? А це із звичайних наших технічних, економічних і гуманітарних вузів. От. І з тим натхненням, яких студенти їдуть сюди, як готуються, то я думаю, це просто праздник душі не тільки для студентської молоді, а особисто для мене.
Сьогодні пропонуємо розібратися, якими ж барвами сяє це свято. Ми з вами сьогодні присутні на гала-концерті і, звісно, можемо подивитись, хто і які нагороди отримує. А тут є дипломи у різних номінаціях – вокальні, хореографічні.
Я не вперше на барвах осені, але сьогодні я потрапив в такий момент, що побачив не лише барви осені, а й весну, і літо, і, якщо хочете, відчув зиму, коли вона в радість серцю зігріває, наскільки талановиті студенти, молодь в Україні, Ми сиділи з ректором університету і говорили, йде ж включення в інтернет, і представники різних університетів можуть бачити, як їх представляють в Києві на цьому фестивалі. Можуть дивитись і пишатись. Я не хочу сказати, що це все зірки. У нас зірок вже так багато, що скоро і неба не буде, ані естрадного, ані шоу-бізнесу. Але це те, що зірки, які відкривають себе і для університету, і для інших, і вони роблять це настільки майстерно, що можна всіх привітати з тим, що ми сьогодні отримали такий букет барв, що він нагадує мені райдугу.
Не зрозуміли ані слова, зате познайомилися з фольклором Молдови, оскільки барви – міжнародний фестиваль, насолодитися можна було музикою різних народів. Вже два кольори ми з вами визначили. Наступний проявляється у тому, що молодь, шануючи різні народи, більше все ж таки пишається своїм, українським. Лунає дуже багато народних пісень, і студенти кружляють у запальному національному танку. Наступна особливість асоціюється з різнобарв'ям, адже учасниками конкурсу є молоді люди з усієї України, і не лише студенти Європейського університету.
Була створена асоціація приватних навчальних закладів, <clears throat> і тоді вже відразу ми домовилися в перші роки, що ми насправді будемо об'єднуватися не тільки професійно, не тільки нас об'єднує саме асоціація, як такі приватні <laughs> навчальні заклади, що нове, інноваційне в Україні, а й мають свою особливість саме і в цьому. Але поступово до нас почали приєднуватися і державні навчальні заклади, і ми дуже тішимося з того, що це, по-перше, ну, рівень нашого фестивалю, а по-друге, це так об'єднує молодь і державних, і приватних навчальних закладів. Це просто одна єдина українська талановита молодь.
Говоримо Європейському університету до зустрічі. Бажаємо не згасати, а навпаки, розпалювати почуття в серцях все більшої кількості людей. І зустрінемось знову тут на весняних хвилях.